Дорога церква, дорогі брати мої сестри, перше всього я вітаю вас любов'ю Ісуса Христа і любов'ю свого серця. Мир вам. Ми маємо приємний час, ми маємо добрий час. Саме основне від нас сьогодні залежить настроїти правильну волну, контакт, щоб наші думки, наші бажання були до Господа. Ми є в домі Господньому. Я люблю слухати паночка, як він часто нагадує, ми знаходимося в саме кращій школі, саме вищій. Немає на землі інакшої вищої школи, щоб так могла вчити, як вчить наші, в наших зібраннях, в молитвених будинках. В основу своєї коротенької проповіді я буду читати Слово Боже, ми будемо уважно слухати. Я читаю перше соборне, друге соборне апо, е, післання апостола Петра, це є друге соборне післання апостола Петра, перший розділ, буду читати з третього вірша по одинадцятий. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте те чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь, бо щедро відкриється вам хід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. І далі я ще трошки зачитаю, щоб ми більше укріпилися в тому. Тому то ніколи, каже апостол Петро, я не занедбую про це вам нагадувати, хоч ви і знаєте, і впевнені в теперішній правді. Бо вважаю я за справедливе, доки я в цій оселі спонукувати вас нагадуванням. Амінь. Слава Господу! Дорогі друзі, я ще живу думками, і з моєї пам'яті не можуть зникнути слова, які звучали в п'ятницю вечором. Жийте згідно Євангелії.
Жийте згідно Євангелія. В цьому весь сенс нашого слухання, нашого читання, нашого зібрання. Так, брати і сестри, це правда. Я хочу сказати, проповідувати і слухати – це простіше, це легше. І навіть вірувати, бо ми вже віруючі люди, ми віримо цим словам. Но жити згідно Євангелії – це вже не так просто. Але апостол Петро нам нагадує і каже, щоб ми доклали до цього всю пильність. Тобто, коли ми прийняли це слово, ми повинні усвідомити в своїй голові, в своїй пам'яті, що це слово для того ми слухаємо, читаємо і віруємо, для того, щоб ним жити. Так як, дорогі друзі, правила, котрі складені на дорогах, не для того просто, щоб було гарно, знаки стоять, щоб було красиві дороги, а для того, щоб ними користуватися, щоб правильно йшов рух. Уявіть собі, якби не було правил вуличного руху, руху, який би був хаос, правда? Так само у нашому житті. Браття мої милі сестри, жийте згідно Євангелії. Це є боротьба. Це є наше завдання, брати і сестри. І тому ми повинні, незважаючи, скільки ми років віруючи, як би ми досконало не знали Євангелію, все одно ми повинні прикладати пильність. Чи це слово, котре ми вже знаємо, чи це слово, котре ми вже розуміємо, воно практикується у нашому житті. І тому апостол Петро каже, тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту. Ви знаєте, нам подобається це слово. Американці кажуть honest. Honest – це чесний чоловік, відкритий чоловік, котрий не лукавить, котрий не одно думає, а говорить зовсім друге. А це чесна людина відкрита. Тому, дорогі мої друзі, дорогі мої брати і сестри, ми повинні показувати в нашій вірі чесність. Що це означає? Не включати свою віру, коли ми приходимо в зібрання, коли у нас, ми собі думаємо, в неділю я буду служити Господу, а в понеділок буду займатися своїми справами, бо, бо мені треба жити. І ми відкладаємо Слово Боже, ми відкладаємо спасіння наше, ми відкладаємо нашу основну ціль на друге місце. І тоді виходить помаленьку робитися хаос у нашому житті. Ви розумієте, брати і сестри, ми повинні одне розуміти. Все починається звідси, з думок. Ви розумієте, настільки це все скрите, це тільки сама людина. Уявіть собі, деколи дайте собі такий аналіз або порахуйте, як скоро і як Багато думок приходить в один момент до людини. І всякі думки. Як ми реагуємо на все, дорогі друзі. І коли, дорогі друзі, ми не пильнуємо, що це означає? Коли Слово Боже нас не зостається в пам'яті, в пам'яті, дорогі друзі, це саме важно. Що це означає? Коли ми є в зібранню, ми слухаємо проповіді, і ми впускаємо це в розум в пам'яті. Так як я сказав, дорогі друзі, от від п'ятниці ці слова звучать у моїй пам'яті, і я не можу їх забути. Я прийшов додому, я пам'ятаю ці слова, і вони звучать мені тут у голові, жити згідно Євангелії. Казалось, нічого брат великого не сказав, такого глибокого. Навіть брат проповідував і казав, що ця проповідь для дітей, для починаючих віруючих. Але коли глибше копнути, воно далі вже оці слова жити згідно Євангелії. Початок вроді правильний, ми увірували, ми прийняли як Ісуса Христа, нашого Спасителя, і ми віруємо, але ми забуваємо те, що Христос залишив для нас Євангелію, щоб ми жили нею, щоб ця віра в нас була жива і діяльна, і виростала. І тому Петро в кінці говорить, щоб ми пізнавали Ісуса Христа, пізнавали Його характер. Дорогі мої друзі, тому ми повинні пильнувати і бути чесними, бути чесними, щоб ми не лицемірили. Дорогі друзі, бо тайни наших думок знає тільки Бог, і ми знаємо. І як важно, як важно, дорогі друзі, контролювати, контролювати свої думки. Коли ми вникаємо в Слово Боже, коли апостол Павло пише до Тимофія, каже, вникай в Слово і вникай в себе. Що це означає? Це вникати у свої центральні думки, в нашого розуму, подивитися, де наші пріоритети, про що я сьогодні думаю саме більше. Дорогі друзі, дуже просто рішити, але це треба робити, коли ми саме більше про щось думаємо і міркуємо, і наша мрія, і ми встаємо і думаємо, то являється нашим ідолом, нашим божком. Але коли в нас каже, думайте перше про Царство Небесне і правду Його, а остальне вам додасться. Так, дорогі друзі, як братом було вже сказано, що Бог турбується про, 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 про пташок, Бог турбується про, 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 про природу, про все Бог турбується. Звичайно, що пташки не сидять і не чекають, коли Бог їм кине в рот крихту хліба або що. Ми повинні це розуміти, бо деякі невіруючі люди кажуть, це якийсь абсурд, що Бог принесе додому, ти сидиш в хаті і кусок хліба тобі принесе. Хоч і такі моменти бували у праведників, коли вони не мали можливості собі придбати хліба. Ми повинні працювати, ми повинні дбати про сім'ї наші, ми повинні навіть так робити, щоб ми могли навіть і другому поділити. Но це не важно, це не є основним пріоритетом у нашому житті.
Оце є саме важно, дорогі друзі. Оце є баланс, щоб був правильний у нас. Щоб ми часом не ставили на одну, на один level наше тілесне життя і, і наше духовне життя. Бо це не вийде в нас. Євангелія конкретно говорить, що це неможливо робити. Це неможливо робити. Тому, дорогі друзі, ми повинні бути чесними. Ми повинні бути чесними. Наша віра повинна бути діяльна, жива. Вона повинна показуватися на наших поступках, наших думках. Ви знаєте, коли є правильні думки, будуть правильні слова. Буде правильне рішення. А коли вони можуть бути правильні? Коли Слово Боже буде завжди в нашій пам'яті, коли ми не будемо спішити говорити слова, поки ми не скажемо у своїй голові, самі для себе ніхто не буде чути. А чи це угодно Господу, чи Євангелія дозволяє мені говорити, чи не, чи не дозволяє. Настільки це є тонко, це є духовні справи, це дуже тяжко пояснити, але кожна людина, вона переживає це. Кожна людина, вона це має у житті. І тому каже, що в чесноті пізнання ми показуємо. Тобто ми пізнаємо, коли ми є чесні, коли ми починаємо вірувати в Слово Боже і розуміти те, що я не повинен лицемірити, я не повинен щось ховати перед людьми, щоб люди не думали, що я не віруючий, і я, не, я буду себе благочестиво вести, а дома як собі хочу, а там, де ніхто мене не видить, я собі буду дивитися то, що мені хочеться, слухати то, що мені хочеться, і, і, і ніхто не буде знати, а тільки я знаю, а Бог є добрий. І знаєте, так людина часом себе обманює. Я образно говорю, поверхово, хто розуміє мене, то розуміє мене, про що я говорю. Дорогі друзі, але хочу сказати, що він має пізнання, коли він є чесний, коли віра наша правдива і чесні, всередині, там, внутрішність наша є свобідна, є свобідна від тих похотів, і ми не даємо дорогу, дорогі друзі, ми завжди, що? Стримуємо свої. Я зараз буду читати далі. Що виходить, коли ми пізнаємо, що ми пізнаємо волю Господню, ми пізнаємо, де є ліве, де є праве, де є правильне, де є неправильне. Ми виучуємо, і Бог постійно, поступово нам відкриває такі тонкості, дорогі друзі, що інколи людина ніде не може знайти. Вона ніде не може знайти відповіді, тільки Бог дає через Духа Святого, і людина пізнає, чи це правильно, чи це є неправильно. Бо настільки є декотрі заховані речі, декотрі в духовному житті, що їх тяжко зрозуміти, і людський розум не спосібно. Наша логіка, вона тоді не працює правильно. Тільки треба бути близько з Богом, і Бог Духом Святим відкриває нам і дає нам пізнавати, чи це правильно, чи неправильно. Дорогі друзі, тому то Дорогі друзі, коли ми в пізнанні, що проявляється? Стримання. Ми пізнаємо волю Божу і ми розуміємо, що тіло тут є друге, другі, другі думки. А, а трошки попробуй. Ну, а дивися, такі думки приходять, ну та всі так живуть. А дивися, ну так, як один брат казав, та в церквах всіх так зараз так є. Ну, якщо в церквах щось недобре є, то чого це в мене має бути? Це неправильне, неправильне рішення. Людина ховається і, і, і навіть, виходить, як невіруючий далі каже, що буде всім, то буде і мені. Це є неправильно, друзі дорогі. Це є неправильно, коли ми дивимося на людину, коли ми дивимося на проповідника, коли ми дивимося, може, пастор, він також є людина, він також помиляється. Він також падає, і він встає. І так є, таке життя наше, дорогі друзі. І коли ми, замість того, щоб фокус наш був на Христа, на Слово Боже і в свою внутрішність, і ми часом дивимося на когось і починаємо орієнтуватися, як хтось, так і я. А він проповідник, він більше знає Слово Боже, він проповідує, він розуміє, і якщо йому можна, то і мені можна. І людина запутується, і вона падає, і вона не може встати. І далі я буду говорити, і, а в стриманні вже виходить терпеливість. Це вже виробляється привичка, дорогі друзі. Ви розумієте, так як у нас буває, каже, ми привикаємо до всього, до зібрань наших. От уявіть, ті люди, котрі люблять ходити в зібрання, не дайте їм два-три тижні не піти в зібрання. Вони будуть нудитися, вони кажуть, ну я хочу йти в зібрання, я шукаю. Люди приїжджають навіть в другі міста по командіровку чи по роботі, то вони не можуть без зібрання. Вони дзвонять, слухай, ти не знаєш в цьому місті, де є церква. Я хочу йти в зібрання. Тому що привичка, людина привикає, їй вже хочеться. Тому ми не залишаємо цієї доброї привички. Хай буде в нас, дорогі друзі. І так само терпіння проявляється, коли ми починаємо стримувати себе, стримувати себе, стримувати, і ми вже починаємо терпіти. Як буває так, як одна людина мені каже, каже, мене болить, болить, і я вже привикла, я вже терплю. Терплю, і, і, і каже, це вже, вже людина себе заспокоює, не так тривожиться їй. І так воно є, друзі, це тяжко передати, це треба пережити. Це є внутрішнє, внутрішнє положення людини, дорогі друзі, це і духовні речі. Но я думаю, що це все ви знаєте і переживаєте. Але я ще раз нагадую, як апостол Петро каже, я не, як він говорить, тому я ніколи не занедбую для того, щоб вам нагадувати, бо це є важно, браті і сестри. Все можна відкинути, все можна поставити на друге, але це є важно, бо це є спасіння наше. Може, людина на землі може здобути багато чого, може велику славу здобути, великого знання, велик, великого глибокого розуміння навіть Слова Божого і пояснювати. Но коли вона не буде жити згідно Євангелії, це все пусте, воно нічого не принесе людині. Це є саме основне завдання наше – жити згідно Євангелії. Це означає в домах наших, це означає на кожному місці, це в думках наших, це що ми думаємо, про що ми мріємо, брати і сестри, І це постійно. Ви постійно йде боротьба, дорогі друзі. Інколи ми думаємо, ну сьогодні, завтра буде легше. Не буде легше. Браття і сестри, не буде легше. Боротьба буде постійно. Але легше буде тоді, коли ми будемо покладатися на Слово, коли ми будемо проявляти пильність, пильність, коли ми будемо пильнувати. Що таке? Ми знаємо, що пильність, коли людина уважно дивиться. Чому каже Слово Боже, що воно є світильник ногами нашим? Але коли ми світимо цим Словом Боже, і особливо ми світимо не комусь в очі, а світимо собі під ноги для того, щоб йти і правильно йти дорогою, брати і сестри. Бо і так буває, що ми можемо світити, але світити в очі, а не собі під ноги, дорогі друзі. І це хай Господь нам допоможе і дасть нам ці слова зрозуміти. А в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя. Це вже людина благочестива. Це вже людина, ви розумієте, настільки вже вона привикла і вона навчена, що вона, розумієте, в будь-якій ситуації знає, як себе повести. Тобто я знаю, як правильно відповісти, щоби не переступити волю Господню. В будь-яких обставинах вона розуміє, вона є благочестива. Хоч би які атаки на неї не йшли, хоч би, хоч би як ворог не наступав, а ворог знає, як наступати, друзі. Він знає наші болючі місця. Но людина є благочестива. Вона правильно відповість, вона правильно прийме рішення, вона правильно скаже, і вона не поспішить дати оцінку, дорогі друзі. Такі люди, вони завжди є стримані, і вони терпеливі, і вони є благочестиві, і проявляється благочестя. І каже, а в благочесті проявіть братерство. Братерство, тобто ми є браття. Що це означає? Ми живемо одним життям. Як часто буває, дорогі друзі, в церкві брати, вроді є брати, а вони навіть не знають один про одного. Як живе брат? Як що? Отаке, знаєте, дипломатія сьогодні зайшла в церкви. Дипломатія особливо заходить між братами, дорогі друзі. Дипломатичні відносини. Отак дипломатично ми є брати, а решта кожний живе своїм життям. І ніхто про кого не знає. Оце є сьогодні ворог так атакує церкви. І в тому, в тому страдає все, дорогі друзі. В тому навіть церква страдає, брати і сестри. Тому я закликаю себе в першу чергу, щоб ми більше були братами. Тобто ми проявляли любов. А що таке любов? Любов, дорогі друзі, ми знаємо, це таке слово приємне, правда? І любов, коли проявляється в нашому житті, дорогі друзі, то нас що? В першу чергу нас тягне один до одного. Ми хочемо спілкування, ми хочемо брати, ми дзвонимо, брат, як ти живеш? А слухай, а може тобі щось треба? А може прийдеш до мене, о, посидимо, поговоримо. Ви розумієте, настільки оці такі, отакі, отакі прості речі, але вони є цінні.
Бо тому що є спілкування. Я пам'ятаю в дитинстві, я пам'ятаю, як батько мій, і до батька завжди приходили гості, бо він був хворий і завжди. І настільки я знаю, що навіть була робота, часом ми садили город, часом біля хати все в селі є робота, знаєте, як хтось приходив, стільки радості було, залишали роботу. І я замічав одне, дуже я собі в урок взяв, коли вони сідали, говорили, вони не говорили, не говорили про бізнес, вони не говорили про гроші, вони не говорили про хати, вони не говорили про це життя, вони говорили про Царство Небесне. І інколи мені аж дивно було, і смішно було деколи, я навіть сміявся деколи, каже, як, як я, може, колись вам казав, я ще раз хочу нагадати, бо люди цим жили. От мій тато каже, каже, я коли брат Степан, у нас такий був брат Степан, то вже то свати вони були. Вони свати стали вже тоді, коли батько мій помер, і його син женився на моїй сестрі. І, і, і він каже, брат Степан, ти знаєш, я коли прийду в Царство Боже, я би хотів зустрітися з Давидом. Я маю дуже багато питань до нього. А, а брат Степан каже, ти знаєш, брат Філю, Теофіл, мій батько називався, брат Філю, його кликали. Каже, брат Філю, а я би хотів бути з Мойсеєм. Ти знаєш, я теж маю багато питань до нього. Друзі дорогі, інколи дивишся, ну, ну люди, хтось би збоку подивився, ну як малі діти. А це є правильно. Люди живуть тим. Люди вже там, думками, дорогі друзі. От що нам треба брати в приклад, дорогі брати і сестри. От що повинно переслідувати нас. От що повинно переслідувати нас. І вже все. І люди, ви знаєте, і, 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 і про прихід Христа і, і говорили, вже би скорше Христос прийшов. Ви розумієте, і я так зрозумів, коли я приближаюсь до Бога, ви знаєте, мені хочеться в молитві казати, Господи, гряди. Тому що це життя, подивишся, воно настільки не варте, воно настільки пригнічує людину, воно настільки не дає задоволення, хоч ми живемо в добрій державі, де є достаток все. Але хіба людина так радіє, як в Господі? Хіба людина може задовольнити душу свою цим? Ні. Але коли ти Дух Святий наповняє, коли благодать Божа сходить, все міняється, все міняється, і тобі не хочеться тоді. Апостол Петро, Павло каже, я би вже радий роздягнутися і піти, але раді вас. І каже вже, і то мене манить, і то, бо тому що як в тілі я ще можу послужити, і він цим цінив, що він ще може послужити, що Господь може через нього потрудитись для народу, щоб ще, може, багато людей прийшли до пізнання і спаслися. Хай Господь благословить вас і мене і допоможе нам, брати і сестри, щоб ці слова, котрі від п'ятниці мене переслідують, вони і вас переслідували, жити згідно Євангелії у вашому сімейному житті, у, на роботі, вдома, в бізнесі, скрізь. Це нелегко, брати і сестри.
Це треба прикладати зусилля, це інколи треба втратити. Я вчора з сином своїм говорив, з Назарчиком, він теж має бізнес. Я кажу: Назарку, як важно. Ти знаєш, скільки в бізнесі, я знаю, я бачу, стільки є, що можна так пройти і добре заробити. А інколи буває, що треба явно не переступити, бо то є гріх, і ти втратиш. Не бійся. Назарку, Бог тобі верне вчетверо, Бог в десятеро верне. Ну не бійся, ну не переступай волю Божу. Бо сатана сьогодні обманює, він дає багато, а потім лишишся без нічого, і без бізнесу, і без спасіння, і без всього лишишся. Бо це є обманщик, це той, котрий ходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. А Христос прийшов, щоб помилувати, спасти. Слава Йому за ці слова. Амінь.